Вітаю! В ефірі «Погода» на телеканалі ВІККА. 6 вересня в області сонячно. У Черкасах буде плюс 26-27 градусів вдень та 16-17 вночі. В Умані та Звенигородці переважно хмарно. Температура триматиметься у межах від 23 до 26 градусів тепла, вночі ж буде 15 градусів. У Каневі та Золотоноші ясна погода. Стовпчики термометра вдень покажуть 27 градусів тепла, а вночі ж 17 з позначкою плюс. Жителів Сміли та Чигирина також потішить сонце. Вдень 27 градусів вище нуля, уночі ж 17 градусів тепла. Сьогодні свій день народження святкує Білик Володимир Митрофанович. Родина та найближчі приносять свої найщиріші вітання. Від себе бажаю мира, благополуччя та здійснення мрій. А з вами була Анна Білик. Бережіть себе. До зустрічі на телеканалі ВІККА.